Герой – це людина, яка у вирішальний момент робить те, що потрібно робити в інтересах суспільства.
Для кожного з нас Україна – це рідна земля, на якій ми народилися і живемо. Європейська країна з великою історією і спадщиною. За її волю боролись наші пращури. Ми – європейці не лише тому, що наша батьківщина розташована в центрі Європи, а й тому, що дуже багато українців вже досить давно мислять по-європейськи, формують європейську правосвідомість і борються за європейське майбутнє. Патріотична українська молодь восени минулого року першою вийшла на майдани сіл і міст, щоб заявити про свою позицію, бажання жити в прогресивній передовій державі, де будуть панувати ідеали свободи і гідності людини. Ці події стали основоположними і змінили курс розвитку нашої країни. Саме молодь повинна створювати майбутнє держави. Про них і не тільки ми поговоримо в щоденнику волонтера. Українські футбольні фанати вже не раз доводили свій патріотизм, починаючи з підтримки Євромайдану і завершуючи славнозвісним хітом харківських ультрас про Путіна, який нині співають по всьому світу. Вболівальники Еф Ес Ка «Bukovina» вирішили зробити свій внесок у спільну справу. Напередодні матчу з тернопільською «Нивою» вони збирали кошти для третього батальйону вісімдесятої аеромобільної бригади та влаштували благодійний марш вулицями міста.
Сьогоднішня акція, ну, вона, ну, виражає підтримку. Ми хочемо зібрати гроші якомога більше, щоб відправити бійцям на схід. Ви знаєте, яка, ну, на даний момент тяжка ситуація в Україні, і хоч чимось своїми силами, ну, підтримати.
Нам важливо, щоб на матчі була досить гідна кількість, тому, тому що там будемо проводити збір грошей. Ну і нам важливо, щоб сума була якомога більше.
Нині на передовій у наших бійців з'явився новий ворог – холод, але боротися з ним значно легше.
У нас зараз пріоритет на спальники. Ми плануємо на весь батальйон закупити, тому ну, от, знайшли хорошого постачальника і зараз закуповуємо саме спальники.
До речі, команда «Bukovina» того дня перемогла з рахунком два нуль.
Коли збираються люди, які об'єднані спільною ідеєю, то результат приходить доволі швидко.
Головне – вірити в перемогу, Заради перемоги віддають свої життя наші захисники. Останні кілька тижнів на Bukovina позначилися сумними подіями. Чернівчани проводжали в останню путь своїх героїв, які загинули в зоні АТО. Один з них – тридцятисемирічний командир першої патрульної роти Нацгвардії Віктор Редькін, якого смертельно поранили під час обстрілу градами біля села Кримського Луганської області. Поховали буковинського героя на Алеї Слави Гудилівського кладовища. Наступного дня прощалися з рядовим восьмого батальйону територіальної оборони Олексієм Вербицьким. Бійцю вдалося уникнути кулі, але смерть підстерегла його на дорозі. Кожна втрата боляче опікує душу українців, а особливо, коли гинуть зовсім юні. Павлові Лейбі було лише вісімнадцять. Його не стало двадцять п'ятого липня під Лисичанським Луганської області.
Це був світловолосий, худенький, значно менший за всіх однолітків хлопчик. Нічим особливим не відрізнявся від інших дітей, лише очі завжди були сповнені смутку.
Можливо, він передчував, яку місію йому доведеться виконати в житті. В рідному Берегометі в пам'ять захисника України відкрили меморіальну дошку. Хлопчик ріс сиротою. З рідних в нього була лише сестра. Мабуть, тому він мріяв про велику родину. Але доля вирішила інакше. Віддавши своє життя за державу, за своїх земляків, він став рідним кожному жителю Берегомета. Тепер в класі на місці Павла Лейби сидить учень Михайло, і хлопець знає, чого хоче.
Намагатися стремитися до нього, стати таким, та як він, сміливим та захищати свою батьківщину, свій рідний край.
Щоб любити людину, не обов'язково бути з нею поряд. Це один з останніх записів Павла в соцмережах. Направду, тепер він не буде поряд. Та все ж з висоти меморіальної дошки зустрічатиме і проводжатиме нове покоління патріотів, які ростимуть із безсмертним прикладом для наслідування. Ми ніколи не звикнемо до втрат та завжди щиро радіємо за тих, хто попри важкі травми зумів вижити. Як не парадоксально, але за твердженням медиків, для бійців поранення здебільшого є порятунком.
Поранені в АТО. Це люди, у яких, як правило, тяжкі, є середньої важкості поранення, але ці люди посміхаються. Для них є поранення, це є білет додому. Це є білет додому, і вони запитують, <laughs> тепер ми поїдемо додому. Ну, я поясню, що е, тепер ви поїдете в госпіталь, а потім додому. Але вони щасливі, і вони, вони, більшість з них щаслива.
Днями поранених на сході сержанта Віктора Грушовського з другої стрілецької роти Нацгвардії і депутата Чернівецької міської ради Василя Максимюка, який служив у двадцять четвертій механізованій бригаді, з Дніпропетровського військового госпіталю переправили до Чернівців. Рано вранці їх зустрічали найрідніші люди. Свої поранення бійці отримали внаслідок обстрілу градами блокпосту поблизу села Кримського, що на Луганщині.
Перший був вибух, мене кинуло, потім ще один, я думав, що мене накриють. Мене хлопці відтащили, і потім ще один, як градом лупануло, я думав, що нас усіх в якомусь приміщенні завалить.
Град не можна передбачити. В принципі, який, від чого відраховують? Коли пішов перший е, пристрілочний вистріл, він десь в районі попадає, і потім коректировщики вже дають точну наводку. Це час сховатися. А далі вже не сховаєшся.
Вижити в тому пеклі пощастило не всім. Знає, як важко виносити з поля бою поранених та загиблих друзів нацгвардієць Володимир Бойчук. Саме під час цього процесу він сам був поранений.
Допомагали з під обстрілу забирати поранених. Вийшло так, що замість того, щоб забрати трьох поранених, приїхало двадцять поранених. І шість не доїхало.
Свою першу ротацію Володимир провів на горі Карачун, другу – під Дебальцевим. Там і отримав вогнепально-осколкові поранення. Та він не втрачає оптимізму.
Дуже багато втратив ваги. Е, треба внутрішні органи долікувати деякі. Ось, але цілком, цілком я нормально себе дуже добре почуваю. Майже можу танцювати.
Володимир Бойчук є автором неофіційного гімну Нацгвардії. Також буковинець нагороджений медаллю за незалежність України третього ступеня. Наразі він потребує реабілітації та після планує знову повертатися в АТО. Нашим військовим необхідне не тільки фізичне оздоровлення, а й психологічне. Координатором міжнародного руху «Екокультура» Ольгою Скобієвою розроблена комплексна реабілітаційна програма для учасників бойових дій та їхніх сімей.
Для ребят, которые вернулись из АТО, мы уже сделали четыре программы реабилитационные, которые проходят в два этапа. Первая реабилитационная программа проходит в лесном хозяйстве. И второй этап – это отдых тоже на Днестровском заливе, где ребята отдыхают, ловят рыбу. Такая вот программа отдыха состоит и в течение двух недель, двухнедельного отдыха с переменной отдыха.
З цією метою на волонтерських засадах були підписані угоди з різними готелями Bukovina та Івано-Франківщини. Цими вихідними чернівецькі прикордонники, які три місяці несли службу на Луганщині, разом з родинами гостювали на базі відпочинку Берегометського лісомисливського господарства «Майдан» у приватній садибі «Затишна хата».
Гірському готелі «Ковчег», сходили на гору Мегура, купалися у великих казанах з лікувальними буковинськими травами.
На трьохденній реабілітації перебуває шестеро воїнів, які повернулися з зони АТО. Це військові нашого прикордонного загону Чернівецького. Вони зараз перебувають зі своїми сім'ями, тобто з дружинами, з дітками, що надає нашій програмі ще більшого ефекту, напевно, а хлопцям більшого спокою. Станом на сьогоднішній час, за короткий, я рахую, час, від вересня місяця ми вже е, прийняли у себе на реабілітацію е, таких двадцять двоє осіб.
Це своєрідний спосіб віддячити героям, які захищають нашу країну за їхню саможертовність та відвагу.
Ми надаємо послуги готельні нашим, туристичні нашим солдатам, котрі повертаються з зони АТО. Чи вони у відпустці, чи вони на ротації, неважливо. Друге, ми надаємо послуги природотерапії, тобто наші краєвиди, наші стежки, наші маршрути, які ми вже розробили і вони затверджені. Ми водимо наших, пропонуємо нашим військовим ці екскурсії. Третє, ми надаємо бженотерапію можливості, фітотерапії, послуги корекційних програм з психологами.
Мабуть, найбільш екзотичним для відпочивальників виявилось рекреаційне містечко Водограй, де на свіжому повітрі над гірським водоспадом парували казани із цілющим зіллям. Скупатися там – одне задоволення. Гірські буковинські краєвиди діють на нервову систему краще будь-якого заспокійливого. Щоб піднятись на найвищу гору Bukovina Магуру, треба добряче потрудитися, але воно того варте.
Чисте повітря, спокійна обстановка – це то, що людям дійсно не достає в цей час. З того, будемо казати, мегаполісу, з того муравейника, мурашника, то вони приїжджають сюди, де людей, обслуговуючого персоналу обмаль, відпочиваючих не є так багато. Вакуумний спокій вони получають. Ну і плюс така домашня інфраструктура. Все зроблено для людини, яка приїжджає і відключається практично від того світу, який там є внизу, бо ми наверху.
З цієї височини усе виглядає інакше. Краще починаєш розуміти різницю між великим та дріб'язковим і тягне на відвертість.
Ми, люди військові, що він, що я, ми постійно розлучалися. Ну, там, ну, було саме більше, що на півроку. Він служив в одному місці, я в другому місці. Але це зовсім інше було. Це було, це ти спокійна була за нього, що у нього все добре. Спілкувалися ми, не скажу, що дуже часто, по мобільному зв'язку, коли було, коли був зв'язок, коли в них, у нього було можливість подзвонити, бо казали багато, що їх підслуховують, не можна дзвонити, не можна нічого розказувати, тільки так позвонить, скаже, там, я живий, я здоровий, у мене все добре.
І, і все. Але це саме головне, що хотілося почути від нього, тільки його голос, і щоб він сказав, що він живий. Це дуже поміняло мене, поміняло його. Він зовсім інакше став відноситися, цінність життя зовсім помінялася. Матеріальні цінності для нього вже нічого не означають. Це насамперед здоров'я, життя і мир.
І на Луганщині, і на Донеччині люди вже втомилися воювати. Це все, ніхто воювати не хоче з українського боку. Люди тільки захищаються і ждуть миру.
Зелений туризм на Bukovina – успішна сфера бізнесу. Але власники садиб не рахуються з коштами, коли справа стосується реабілітації військових.
Я вважаю, що кожна людина повинна допомогти чимось. Люди, які приїхали звідти, вони не завжди готові соціально зразу влитися у цей устрій. Люди пережили велику таку психологічну травму. І ми по мірі можливості надаємо їм можливість оздоровитися, відпочити, поспілкуватися з друзями, віднайти таку гармонію душі і тіла.
Наша буковинська природа гарна в будь-яку пору року. Осінні гори нині вкриті сивим маревом. Гуцули кажуть, що то Довбуш курить свою люльку. Від споглядання цієї дивовижної краси затягуються рани, нанесені війною. Вщухає біль втрат, заспокоюються нерви. І бодай на якийсь час бійці можуть спокійно відпочити, побути трохи у затишку, вдалині від пострілів та вибухів. А далі знову на передову.
По-перше, хотіли подякувати всім волонтерам і екокультурі, і, і лісництву. Те, що сьогодні нам з сім'ями запропоновано прийняти участь в такому, в такому заході. По-перше, ми вже давно проживаємо в Чернівцях, але такого гарного маршруту і такої дикої природи ми ще не бачили. Але поряд з тим сім'ї, діти, дуже сподобалось.
Це, це гори, відпочинок, то, що ми могли з сім'єю вирватися, віддихнути, посидіти, поспілкуватися. І там навіть з тими хлопцями, що там були разом з ним, з чоловіком на сході. І сказати, дуже вам треба подякувати, що, наприклад, є такі люди, як волонтери, теж, що вони вся, кажуть, що вся армія підтрим, трим, тримається на волонтерах.
До реабілітаційної програми воїнів АТО долучилися туристичні комплекси селища Банилів-Підгірний, туристичний маєток Сокільське на Косівщині та інші, які незабаром прийматимуть відвідувачів. І це лише маленька частинка того, що ми можемо зробити для наших героїв-захисників, адже вони заслуговують значно більшого. Наша земля прекрасна і багата. Лише тільки на Bukovina є три зони унікального природнього ландшафту. Це Карпатське високогір'я з його лісами і чистим повітрям, Передгір'я з бистрими річками, оспіваний край Черемошу і Прута, Дністровські товтри з рідкісним мікрокліматом. Хіба можна в такому раю жити і не радіти? То чому ж нам, українцям, завжди доводиться відвоювати своє право на існування? Може, нам хтось заздрить і намагається забрати у нас те, чого ми досягли наполегливою працею. Нас хочуть змусити підкоритися силі, але ми не здамося. Разом ми переможемо. І про цю щасливу подію обов'язково напишемо в нашому щоденнику.